Нові шикарні монети України 2024 року. Друзі, дуже багато в цьому році вийшло видатних монет, я би сказав, і 10, і 5, і 2 гривні. Відразу скажу, а де все це купується? Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Посилання я прикріплю в першому закріпленому коментарі. Хочу вам сказати, що 10-гривневі служба транспорту та медичні сили. Ці дві монети вже у нас в наявності. Ось такий ось День Європи, також шикарна монета 5 гривень. В блістері класна монета, називається Орнек. Це кримсько-татарський орнамент. Дуже шикарна, дуже колоритна, ну просто бомбезна. Також можете подивитися з усіх сторін всі ці монети в нашому телеграм-каналі. Також мене питають, а де ж брати гроші на перебор, дивитися перевороти і так далі. Також у нас все це можна придбати, як і всю нумізматичну продукцію. Йдемо з вами далі. Ось таку монету, може, ви ще й не бачили зовсім. Це у нас Олена Пчілка, Ольга Косач, королева мати. Бачите, ось така шикарна 2024 року двогривенна монета. Далі, я вважаю, що ця монета недооцінена. Ось така красивюча. Це 5 гривень, яка називається «Крапля життя». Це взагалі повинен мати кожен українець, який ділиться своєю кров'ю, бо ця монета присвячена такій благородній справі, яка демонструє вияв найвищої гуманності для допомоги іншим. Це донорство крові. Ця монета слугує даниною шани донорам, чий неоціненний внесок рятує життя, підтримує життя, підтримує здоров'я нації. Вона символізує єднання, особливо у важкі часи, коли одна доза крові може стати рятівною одразу для кількох людей. Тому така шикарна монета. Я сподіваюся, бачите, тут глибокий смисл заложений в цю монету. Я думаю, що буде шикардосним подарунком будь-якому українцю взагалі. Тому, друзі, переходимо на телеграм-канал «Лавка Задоволень» і побачите ще дуже-дуже багато цікавого. І монети України, і різні-різні обіходні монети, а також багато-багато сувенірної ювілейної продукції. Слава Україні! Чекаю вас в нашому телеграм-каналі. Побачимось!